Всім привіт! Вилажу я там відео, де я показував соняшник. Це було, я ж не пам'ятаю, який день. Ну, суть в чому, коротше. Е, бризгав я, ганяв тут я жучків, всяких паучків і додав все гербіцид. А ганяв я ось від таких. Ось до. Не знаю, тут видно, не видно. Ну, суть в чому, коротше. На то в мене тепер соняшник, дивіться, раз, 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 весь одинаковий, ніде нічого не погризаний, все чітко. Соняшник росте нормально. Ось. І скільки по полю тут, я потім покажу поближе, скільки їх валяється дохлих, оцих іменно жуків, мідляк или як він. Там мені писали в коментарях, що, тип, що він його, ну, якби не згризає, нічого не вбиває. Фу, блін, був, коротше, у мене один рік, теж сіяв я саксон. І теж приїхав на поле, так з краю походив. І бачу, пеньочок уже виліз. Ну, серединка не тронута. Якби перша пара листочків, семидольки з'їдені, а перша пара листочків нормально. Я думаю, та в мене нормально, у мене там з краю, думаю, що я буду кипішувати. А вже в селі вже люди бризгали. Вже. Я думаю, ні, не буду, я в мене нормально. Приїжджаю на другий день, соняшник зійшов весь в пеньочках. Коротше, пол поля, от, ближе від ферми, там, одні пеньки. Капець, я бігав, як той підшпарений. Ну, да, він відійшов, питань нема, але я все одно побризгав, він відійшов, якби, ну, напевно, неділя, ну, плюс-мінус, може менше. Різниця була з тим, який от такий ось нормальний, не погризений, нічого, в рості. Е, він відставав, той, що був погризений. Да, він потім вирівнявся, але все одно, ну, в нас такі погодні умови, що нам немає, ну, якби втрачати час, поки він відійде, чекати на щось, лучше краще забризкати його. Я купляв канонір, він там стоїть сімсот гривень, ну хай тисяча гривень, да, там з доставкою. Розділити на десять гектар, там, по сто гривень на гектар, там, ну, це які там затрати? Чого не побризкати? Зачем ото бігати і що то там думати, риться кожен день? Ось побризкав, ось до результат. Все, він нормально зійшов, сходи є, все. Чого париться? Так само за гербіцид. Я говорив, що буду бризкати гербіцидом, теж писав, що це нераціонально, смисл бризкати, нема бур'яна. Зараз покажу поближе. Е, да, берізку він не бере, але він його все одно притупе, він його придавить, і за цей час соняшник він під, підійметься. І я думаю, що почнеться друга пара листочків, може перша, коли вже нормально буде. Я зайду сюди ще раз, п'ятдесят грам.
І чого я зараз бризав? Е, притупить, по-перше, мілкий бур'ян, є там он посохший, я ближе покажу. І сімідольки вони не беруть на себе оцей гербіцид, його не тормозить. Він собі далі он росте, хоч би що. Ну, я бризкав, його навіть ще не було видно. Він там десь, там десь був один. Все. Чого париться? І так само той гренадьор, він стоїть шістсот гривень. Теж шістдесят гривень, совместі там обійшлося, ну хай двісті гривень, соприск, ну, які там затрати, чого не, не раціонально, я взагалі не розумію. Раціонально що, заждать, поки заростуть бур'яни, і його сожре, а потім бігать, ну, нормально. Е, що ще хотів сказати? І що я ще хотів побризкати, бо є злаковий бур'ян. Ось до дикий овес. І видно, ось верхушки вже припалені. Я думав, щоб його ще теж убрати. Вон є посохший вже там. Хотів заради цього, щоб ще злаковий бур'ян убрати. Ну, бачу, що. Ну, ще подивимося. Тільки, це виходить, в понедільник я його обробив. Сьогодні у нас четвер. Е, вторник, середа, два дня пройшло, і якби результат вже маємо. Да, деякий бур'ян знову всходить, але все одно мені треба було притормозити цей ріст. Тому що як заросте, а, сон... а у нас е, засуха, це по-перше, ось. Засуха, да? І соняшник по-любому буде сидіти де-не-де в сухій землі. І чекати потім він буде нерівномірний. І бризкати, як його потім побризкати, коли він буде вже рослий. Якийсь підпалиш, якийсь, та ну, краще отак, ну, я думаю, що краще отак. Хто як там обробляє, ну, це вже ваші, якби, питання. Е, говорили, що ти не бризкаєш гліфосатом. Я вон проїжджав поля, бо мені сюди до поля, якби я їздив по полям, дивився. Теж дисковка там, і бачу, бризгали люди. Так воно все зелене стоїть. Воно спалило, ото, що на що попало, ну а не держить ні чорта. Воно нове вибивати буде по-любому. Смисл мені той гліфосат вносить на, на оце? Куди його все вносить? Це теж треба включати логіку, да? І ну, я взагалі вважаю, що писали мені те, що е, за ячміння показував, що треба міняти технологію ноутіл. Якщо нема дощу, де тому ноутілу навіть набрати ту вологу? У нас зимою сніга не було, ні дождя нема. Коли я знімав відео останній раз, да, після того дождя так і не було. Передавав на середу, передавав на вторник, ні чорта, коротше, так він стоїть, досихає, там він і, походу, і залишиться. Дощів так і не передбачається. Ну, а ноутіл, де йому взяти тому ноутіл? У мене там ділянка солома п'ятнами і ячмінь там, та той ячмінь там такий чахлий, його там зовсім немає. Та солома все забрала, що там можна, там треба пічкати.
А щоб перейти на якусь другу технологію, треба мати техніку, це по-перше, ну, яка соответствує цьому, а не сіять, на мать його так і взагалі там ніхрена не мать. Зарости тими бурянами і сидіть дивитися, кліпать глазами. Да? Я дивився там, де у нас є, не, не в моєму селі там, е, людина, да, займається, ну, у нього і сівалки є, він там і жатки, ну там, коротше, все, він там займається конкретно цим, да. Бризкає, там ні одного бур'янчика нема. Ну, а мені чим? У мене техніки своєї немає, що я буду? Мотоблоком тут сидіть, грець і ноутіл сіять. Так що, ну, таке собі, коротше. Що, що я ще хотів е, сказати? По поводу, ну, говорять, всі там е, кавуни, те ж саме за ті кавуни. У нас кавуни, щоб вирощувати, у нас там вирощують люди, да? Під полівом, капельне, б'ють скважини. Ну ніяк не по сухому. Я щоб посіяв зараз би оці кавуни, це десь треба в маю їх зараз висіяти буде. І пф, куди їх сіять? Вони зійдуть на Новий рік, якщо не буде дощів. І що я ті шарики буду продавати? Ну, на що воно мені треба? Людський, тут стільки труда треба втюхати сюди. І щоб отримати оту ерунду оту. Так що я соняшник теж сію заради того, щоб робити сівооборот. А так би я його взагалі не, не сіяв би. Так що якось так. Можна, в принципі, і другі культури сіяти замість соняшника, там як горох і так інше. Ну, в цьому році посіяли соняшник, а там буде видно, якби. Ну, всходи отримали. Зараз походжу, покажу по полю. Бачу, ще таракашки-букашки бігають, підлітають. Ну, це вже не страшно. Головне, що він зійшов. Ось навіть падло сидить. Головне, що всходи є, все. Сімідольки є, все нормально. Е, з чого я спішив так бризкати е, от жуків оцих? Тому що я там от краю от дороги, де трава, я на одному соняшничку на по кругу насчитав двадцять три оцих жучка. Це можна представити, з якою швидкістю вони його жируть. І сидіть, думать, не спать, гадать, да, е, считати оті копійки, бризкать, не бризкать, бризкать. Та забризкав, та і все. І сиди собі, спи спокійно і не мороч голову. Я он побризкав, сюди зовсім не приїжджав. Приїхав через два дня, все, побачив, що все чітко. Я і знав, що буде все нормально. Тому що вже таке було. Навіть хто купляв у нас насіння протравлене, травили там все, все одно воно його піджирало. Все одно люди бризкали, чому я і не купляв е, протравлене круїзером, я брав обичне, е, екстра, тут, по-моєму, да, і все. Щоб потім не бігати, то й не думати. Будуть їсти, не будуть їсти, все, нормально. Сходи є, тепер тільки наблюдати і вже в подальшому забризкаємо Його гербіцидом знову. Може, ще прийдеться бризкати від злакових, не знаю. Блін, як дождя немає, я в шокі. Ей, міжрядку робити, а смисл її робити, пиль підіймати. Ну, коротше, поки ми ще нічого не знаю. Будемо чекати ще якусь недільку, все одно, поки він підніметься. Зараз робити такого нічого не буду. Може, підуть якісь дощі, забризаємо ще раз гербіцидом. Якщо підуть дощі, зробимо йому міжрядку. А там покаже, що воно буде. Так що якось так. Ну, зараз покажу, в якому він стані. А ось сам соняшник. Вже видно, він пробивається. Є, коротше, вже ось рядочечки, десь він, може, тут ще всходи. Да, ось деякі сходи. Ну, коротше, рядки вже видніються, все. Це вже, в принципі, нормально. По поводу берізки, там говорили, геть бур'яна немає. Ось вона зараза. Ну, вона вже все одно прижовкла, все одно вона буде вже приторможена. Як не є, у нас якийсь час буде для того, щоб він піднявся і потім вальнув сюди ще гербіцида. Щоб її не було, і вона ж не вбиваємо. Це треба оранку робити. Ну, оранка в нас дороговато, двадцять літрів солярки на гектар, плюс нанять ту техніку, це, коротше, мені без трусів остатися, тим більше з такими погодними умовами. Так що економ варіант. Ось видно, вона вже жовтіє, де вже присохло, де така, то вон, бачите, її вже не бере. І що ждать було, щоб вона переросла, я ж, я ж розумію, що потім взагалі буде гаплик. У мене вже один рік було, хватить цих приколів. А соняшник ось, ні одного немає такого, щоб згризеного. А тоді, коли я приїжджав, чого я спішив бризкати, було. Ось, все чітко, рядочки вже практично стріляють, вже є. Так що якось так. А бур'янець я навіть ходив, мілкий де-не-де, все одно воно його взяло. Як не є, ну, все одно моя техніка, ну, я наймаю цю техніку, як це не мій оприскувач, і мені якби краще туди додати того гербіцида і ще все одно бризкаєш. Ну, а бур'янці ось, ось такі ось видно. Де вони там? Ось. Бачите, скільки, скільки їх тут було. Там, там, ну я ж не буду бігати по полю, бо казали, що нема бур'янів. Є вони тут, я ж тут дивився. А їх уже ось прибило. Да, нові будуть перти, ну, нічого. Ще один раз внесемо і буде чітко. Вон п'ятно. Тут в основному це берізка, в мене п'ятна, це, чого я і спішив, щоб оце її прижучить трішки. А так ось.
То все нормально. Можна спати поки що спокійно, а там, звісно, буде видно. Так що якось так. Все, будемо чекати. Далі вже буду показувати, як він буде розвиватися, що будемо робити. Всім удачі, до нових відео.